Сьогодні у Житомирі з робочим візитом перебував народний депутат України від партії регіонів Юрій Мірошниченко.
Як з одного боку, так і з іншого. Це буде кілька пленарних днів, буде залежати від про вибори до Верховної Ради України
Основною метою візиту були зустрічі з представниками територіальних громад та обговорення наболілих питань. У ході прес-конференції, у якій взяли участь представники житомирських ЗМІ, Юрій Мірошниченко, зокрема, поділився планами роботи партії регіонів щодо покращення майбутнього життя українців.
і втілювати. І розбрату інших розділах, там, де йдеться про культуру, зібратися на такий форум, де роботу, створена робоча група в межах Конституційної асамблеї.
Основною задачею нардеп називає покращення саме соціально-економічних умов проживання.
Для мене особисто дуже корисна ця поїздка, дуже корисна. Я думаю, що в результаті таких розмов нас, народних депутатів, краще розуміють люди, коли ми ухвалюємо те чи інше рішення, краще розуміють зміст реформ, які ініційовані президентом. Вони можуть нам сказати, які у них проблеми під час реалізації чи то соціальних ініціатив президента.
Однією з першочергових проблем, які потребують уваги, Юрій Мірошниченко називає досить низький рівень заробітної плати в бюджетних установах.
Ми складемо черговий вимогу. У мене, на жаль, немає інформації з цієї Європейської хартії, до якої приєдналася Україна. Напевно, критичніша ситуація у державних службовців, які, виконуючи функції держави, презентуючи, представляючи органи державної влади, мають зарплату, яка навіть менша, ніж пенсія у людей. І це жахлива ситуація. Ми таким чином не можемо залучити на державну службу дійсно професійних і кваліфікованих кадрів. Ми не можемо дати можливість працювати в сфері державного управління молоді.
Настрої у Верховній Раді щодо мовного законопроекту також не залишились без уваги.
Дуже би хотілося, щоб ми цю сторінку перегорнули і рухалися далі, бо це емоційне питання, це питання, яке супроводжує фактично всю новітню історію України. Становлення української державності, роль і статус української мови, комфортне самопочуття людей, для яких українська не є рідною мовою. Ми дійсно країна, яка має різну історію різних регіонів. От навчитися жити разом, чути один одного, мені здається, головний виклик, який постав перед Україною.
Андрій Галицький, Богдан Яремчук, студія ЦТВ.